STEM Guide. Початкова школа. Візуальна інструкція для проведення експериментів. Дослід. Як риби дихають у воді. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду: пояснити дітям, як риби дихають у воді, використовуючи зябра для отримання кисню. Обладнання: прозора склянка або банка з водою, листочок зелені, наприклад, шпинату або кропу, харчова фарба або чорнило, піпетка за наявності, лупа не обов'язково. Крок перший. Розкажіть дітям про зябра – особливі органи, що фільтрують воду і поглинають кисень із води, замість легенів, як у людей. Крок другий. Наповніть прозору склянку або банку чистою водою. Додайте декілька крапель фарби або чорнила у воду ложкою або піпеткою. Це імітуватиме кисень, який розчинений у воді. Крок третій. Опустіть листочок зелені у воду, що тут представляє зябра риби, та спостерігайте, як фарба проходить крізь листок. Діти можуть побачити, як забарвлена вода проникає в жили листочка. За допомогою лупи діти зможуть роздивитися, як фарба всмоктується в листок, подібно до того, як риба поглинає кисень із води через зябра. Крок четвертий. Розкажіть, що так само, як фарба потрапляє в листок, кисень у воді потрапляє в зябра риби. Вони працюють як фільтр, дозволяють воді проходити через себе, поглинаючи кисень і випускаючи назад у воду. Запитайте дітей, чи зрозуміли вони, як риби можуть жити під водою. Риби можуть жити у воді завдяки зябрам, які дозволяють їм дихати киснем, розчиненим у воді. Коли вода проходить через зябра, риба поглинає кисень, а решта води виходить назад. Ваша STEM-історія тільки починається.